Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і браття! Сьогоднішнє Євангеліє про таланти, які отримали раби від свого господаря, нагадало ту сусідську величну імперію. Вони від Господа не отримали ні талантів, позаграбастили сусідніх народів і далі намагаються грабастити і грабастити для себе. Міркуючи про те, що доведеться відповідати і там, під землею для них, і тут, на цій землі. Просимо, Господи, поможи знищити зло на цій землі. Бережи усіх добрих людей на світі. Бережи наш народ. Слава Ісусу Христу!